Чому вся Америка та Канада будує каркасні будинки, а в нас це рахується як курятник?
Все справа в менталітет, менталітеті і чомусь підходу до житла. Наші люди привикли е, вести стройку п'ять років, е, вкладати туди всі гроші, набирати кредити і її не закінчувати. В Америці цінують швидкість, типу там тут за два місяці ваш будинок з ремонтом, ви в нього заселились і, в принципі, на ваше життя вам його вистачить з головою.
І до того всього це енергоефективний будинок, того що.
Да, він енергоефективний, і він значно швидший, він в три рази дешевший, ніж кам'яний. І людина по- побудувала для свого життя, вона там віджила, все, там будинок здається далі, або з нього, ну, будується наступний будинок.
А діти кудись виїхали, де кудись переїхали, будинок стоїть, да.
В дітей своє життя, да, краще потратити в три рази менше, але побудувати три будинки, тобто в майбутньому ще там поколінню одному, потім іншому. І вони, ну, реально вони вигідніші, вони швидші. Ви, ну, подумайте, скільки ви просто т- тратите зусиль, часу і, ну, коштів, коли ви, ну, не добудовуєте стройки. А в нас,
А цей будинок за три тижні, виходить, домокомплекс, за тиждень наша бригада його складає. За місяць ще один робите ремонт, заселяєтеся і будьте щасливі.
да, тут, ну, два-три місяці ви реально заш- заселяєтесь, а не, не так, як просто пів України всипане не- не- незавершеними стройками. Компанія «Чесне будівництво», побудуємо будинок вашої мрії.